Пойдем.
Так, сьогодні, товариші, вісімнадцяте вересня двадцять четвертого року. Е, зібралася земельна комісія розглянути декілька питань. М, Присутні в земельній комісії голова постійної комісії Свиравчик Андрій Володимирович, члени постійної комісії Віктор Кінзерський, Віктор Наумович. Сільський голова, на жаль, не зміг приїхати, заболів трошки у нас, але нічого. Наступного разу надіємося, що буде. Так, е, начальник відділу земельних відносин, містобудування та архітектури Вікторія Колодяженська.
Запрошена.
Запрошено. Так, е, порядок денний на сьогоднішній день. У нас є вісім питань. Перше питання про виділення земельних часток паїв власникам, спадкоємцям сертифікатів на право земельну та частку паю ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, про надання дозволу та виготовлення технічної документації щодо встановлення меж земельних ділянок взамін сертифікату на право на земельну частку і чисел земельної реформи К С П. Третє. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі та виділення їх власникам сертифікатів на право земельну частку для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Четверте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу в приватну власність. П'яте. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок комунальної власності Горщиківської сільської ради. Шосте. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельних ділянок комунальної власності. Сьоме. Про передачу в оренду земельної ділянки ФОП Гордієнко Т В. Восьме. Про припинення права користування земельною ділянкою Саган Л П.
Любов Павлівна.
Любов Павлівна, так. Вікторія Миколаївна, ви нас далі
Інформувати також розглядаємо, розглядаємо все.
да, проінформуєте.
По першому питанню порядку денного, значить, у нас е, є заяви, заяви громадян, заяви громадян-спадкоємців, власників на даний час сертифікатів на право на земельну частку пай. Значить, Солом'янчук Микола Іванович, Іванченко Раїса Станіславовна, Скоростенський Микола Петрович, Тарасюк Галина Володимирівна, Стужук Світлана Олександрівна. Ці всі громадяни звернулись до нас про виділення земельних часток паїв. Було проведено жеребкування, виписані протоколи згідно отриманих земельних ділянок.
Ну, то дані земельні ділянки, ось бачите, заяви, тут усі необхідні документи, свідоцтва про право на спадщину за законом, все перевірялося, реєструвались заяви, все. Всі необхідні документи у всіх заявах долучені, от із тих, що можуть бути розглянені. Земельні ділянки частки виділились, виділились наступним громадянам. Солом'янчуку Миколі Івановичу земельна ділянка в розмірі нуль вісімдесят п'ять сімдесят чотири га. Солом'янчуку Миколі Івановичу ще одна ділянка три вісімдесят чотири вісімдесят шість га. Це із земель К С П першого травня села Вигів. Іванченко Раїсі Станіславівни також із земель К С П першого травня села Вигів. Земельна ділянка два цілих п'ятдесят два сімдесят один гектар і два цілих сімнадцять дев'яносто три гектара Іванченко Раїсі Станіславівні. Ну, так, так як земельний пл-, пай складається з кількох земельних ділянок, тому і наразі земельні ділянки також надаються громадянам окремо кожною із окремими площами. М, Наступний із Коростенський Микола Петрович два цілих дев'яносто один нуль два гектара із К С П Шевченка. Тарасюк Галина Володимирівна, К С П Правда Давидки. Їй виділилось дві ділянки три цілих сімдесят тридцять один, одна ціла нуль п'ять сорок сім. Стужук Світлана Олександрівна, е, також земельні ділянки три вісімдесят шість тридцять та так, та, тут нуль, нуль вісімдесят шість. Дев'ятому. Справити будемо. Далі. Значить, ну, це такі питання щодо паїв, щодо передачі у власність земельних ділянок, так як земельні ділянки є сформовані попередньо фірмами, які брали в нас в оренду дані землі як невитребувані земельні частки паї. Деяким громадянам придеться ще іншим питанням виготовити документацію на кормові. Ну, а по першому питанню, ну, наче все. Дивіться, шановні депутати, голосуйте. Будь ласка.
Що,
Хто за? Ми
ну, я не бачу причин, щоб ми тут були проти.
голосували на...
Так, голосували.
Ну,
Хто за, подійміть руки. Вікторія Миколаївна, ви утримались? <laughs> Всі за.
Так, рішення да, прийнято.
Рішення прийнято.
Тому рекомендуємо комісії сільської ради врахувати засідання постійної комісії. Сесії сільської ради <laughs> врахувати засідання постійної комісії.
Угу.
По другому питанню порядку денного Андрій Володимирович, ви не даєте слово мені чи самі?
Так, по другому порядку.
Матеріали це Іванченко Раїси, оце, що я говорила. Дозвіл на виготовлення технічної документації, тому що по Вигівській сільській раді в нас частина паїв є несформованих земельних ділянок, тому кормові їй необхідно виготовити документацію. Іванченко Раїса, затвердження документації. Надати дозвіл громадянці на виготовлення технічної документації землеустрою Іванченко Раїсі.
Ну, тут ж є немає ніяких проблем. Можемо давати дозвіл їй.
Нема ніяких, да. Повністю пай, ось в цих у заявах є їх протоколи, а протокол складається з кількох земельних ділянок. Да, тобто шаг вліво, шаг вправо, розстріл. Земельна частка пай повинна бути цілісна і жодних ніяких не можна не обмінів робити, нічого, так як, так як це є земельна частка пай цілісна, розроблена документація і тому подібне.
Угу.
Значить, це по другому питанню. Так, а там
Так, то що, будемо голосувати по другому питанню?
голосуйте.
Голосуємо.
Так, голосуємо по другому питанню.
Хай розробляють люди.
Ну да, вона розробить документацію, то ми передамо цю ділянку
Ну.
Іванченко Раїса Станіславівна, виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі.
також.
Ведення товарно-сільського господарства, виробництва взамін сертифікату на право земельної частки або пай. Із числа земель К С П першого травня села Вигів, Горщиківської колишньої Вигівської сільської ради за межами населених пунктів згідно з протоколом розподільчої земельної частки паю. Хто за?
Хай всі.
Всі за? Одноголосно, Вікторія Миколаївна.
Рішення прийнято. Угу. По третьому питанню порядку денного. Вигівський Вадим Іванович, значить, Вигівський Вадим Іванович, ми йому надавали дозвіл, так як попередньо, Іванченко на виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, оскільки його частка паю, у нього одна друга частка паю, його тітка давно вже виготовила свою половину паю, то так як не були відновлені межі і у базі Д З К не видно було цих земельних ділянок, то він відновив межі технічну документацію, а тепер ми її затверджуємо і передаємо. Рекомендуємо сесії сільської ради затвердити технічну документацію та передати даних дві земельних ділянки. Одна має площу два двадцять три дев'яносто три га, а друга нуль цілих тридцять один п'ятдесят два га у приватну власність.
Громадяну Вигівському Вадиму Івановичу.
Добре. Реко- Тоді рекомендуємо сесії. Хто за, щоб рекомендувати? Голосуємо.
Голосуємо.
Всі за.
По четвертому питанню порядку денного слухали голову постійної комісії. Значить, <laughs> Вікторія Миколаївна, доповідач. Чи, е, ну, так як я, ну, так як я бачила ці заяви, так як, так як я соб- збирала е, всі необхідні документи до цих заяв, щ- щоб були долучені до даних земель, е, заяв е, громадян.
Ну, доповідач, хто у нас? Вікторія Миколаївна, да, доповідайте.
М, Громадяни просять по четвертому питанню порядку денного приватну власність земельні ділянки, які є присадибними земельними ділянками, на яких розміщені на праві їх власності е, житлові будинки. І, значить, такі в нас громадяни є заяви. Вигівська Любов Іванівна, вона просить затвердити технічну документацію землеустрою. Тернецький, Терлецький Василь Вікторович затвердити технічну документацію, Фіменко Володимир Юхимович і Барилюк Тетяна Сергіївна, але вони одна третя частка кожному, так як в приватизації житлового будинку е, були учасниками е, три, три людини, да, три громадянок: Барилюк Тетяна Сергіївна, Барилюк Вадим Ігорович і Барилюк Сергій Ігорович.
Три чоловіка. Три людини.
Ну, так як е, була приватизація житлового будинку, так у нас і приватизація земельної ділянки. Значить, ну, і рекомендуємо, мабуть, ми е, затвердити їм дані земельні ділянки під житловими будинками та передати в приватну власність.
Да, це.
Передати в приватну власність Вигівській Любові Іванівні двадцять п'ять сотих земельної ділянки в с- селі Горщик, вулиця Шевченка, чотирнадцять. Потім Єфименку Володимиру Юхімовичу двадцять п'ять сотих до будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибну також ділянку в селі Горщик, вулиця Липнева, сімнадцять. Барилюк Тетяні Сергіївні одна третя частки е, земельної ділянки площі нуль цілих тринадцять шістдесят одна в селі Горщик, Залізнична, чотирнадцять, Барилюку Вадиму Іва- Ігоровичу одна третя частка земельної ділянки е, цією ж площею нуль цілих тринадцять шістдесят один, село Горщик, вулиця Залізнична, чотирнадцять та спільну часткову приватну власність Барилюку Сергію Ігоровичу одна третя частки земельної ділянки за з цієї ж площі нуль цілих тринадцять шістдесят один гектар.
От так, всі е, заяви написані, долучені матеріали документів. Ну, так, все в порядку, все всі донесли, відповідає всім вимогам.
Ніяких там не було.
Подана документація. І громадяни також писали розписку, що е, не використали свого права безоплатної приватизації земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
Так, що комісія?
Голосуємо.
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 Будемо голосувати.
Будемо.
Хто за, хто проти? Хто за?
Всі.
Проти? Нема нікого. Вікторія Миколаївна воздержалась.
Рішення прийнято. Я завжди утримуюсь.
Утримуюсь, да, вибачаюсь.
По п'ятому питанню порядку денного у нас виготовили лино нормативну грошову оцінку. Ось наша документація лежить. ТОВ підприємство «Житомир Земпроект». Це юридична організація виготовляла нормативну грошову оцінку. Юридична організація, яка має ліцензію на виготовлення, на виконання таких робіт.
Мгм.
І, значить, ну, дана документація виготовлена, оцінено земельна ділянка, яку ми замовляли, яка знаходиться біля кар'єру, по, по яку воно виходить, по е, південно-східну, так, сторону від кар'єру.
Угу, угу.
Знаходиться земельна ділянка одна ціла вісімдесят чотири тридцять вісім гектарів. Ну, от виготовлено нормативну грошову оцінку, яка складає два мільйона двісті вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот тридцять шість цілих сімдесят один гривень. Ну, це затвердження просто, якби буде таке, да, рішення.
Да, це затвердження, ми вже там голосували на технічну документацію на прошлій сесії.
Да.
Ну, я думаю, тут всі знають цю ситуацію, да.
Ну да. М.
Тобто, я думаю, по цьому питанню всі будуть
За.
за.
Да.
Так, ну все одно треба голосувати.
Інвестиційна привабливість.
Голосуємо, да.
Да, голосуємо.
Угу.
Хто за?
За.
Всі.
Одноголосно, Вікторія Миколаївна.
Угу.
Передавайте на сесію.
Да.
Добре. По шостому питанню порядку денного, значить, у нас, ну, так як затверджена вже документація, так як сільська рада вже потратила деякі кошти на формування цієї ділянки, на виготовлення детального планування території даної земельної ділянки, так як вона відносилась спочатку до земель сільгоспвиробництва, і що ті землі е, після Опісля були переведені в землі промисловості, так як вона є потенційно привабливою. Тому от пропонується виконкомом сільської ради, так і з вами ж ми розмовляли про те, ну і коли давали дозвіл на виготовлення нормативно-грошової оцінки технічної документації, то також ми ж планували передати її в користування під надра, але так як земельна ділянка є вільна, немає ніяких дозволів на ній, відводів і тому подібного, ніяких об'єктів, тому вона може бути передана через аукціон у формі електронних торгів. Тому пропонується дану земельну ділянку передати в оренду у формі електронних торгів. Що ми ще будемо? Ми можемо порекомендувати на дану земельну ділянку стартову, ну, стартовий відсоток, так як у нас при трьох відсотках там шістдесят шість, по-моєму, тисяч виходить. Ось наша ціна її. То, ну, пропонується, можливо, трошки більше. Ну, що ж ми документацію виготовляли, затрачували кошти сільська рада.
Ну да. Ну. Затрати.
І мається на увазі сільська рада. <laughs> Не ми, а сільська рада.
Ну, так.
То я думаю, що от при ну, два мільйона двісті вісімдесят чотири, якщо це три відсотки, зараз скажу вам. При трьох відсотках шістдесят вісім тисяч. Так от,
А чотири відсотки.
чотири відсотки дев'яносто одна тисяча, а п'ять відсотків, п'ять відсотків сто чотирнадцять тисяч.
Ще краще.
М.
Ну, щоб теж для краю якогось було воно. Ми теж стартову ціну не можемо високо дуже ставити, бо хто його знає за учасників аукціону.
Ну, все одно давайте поставимо якісь там
сто тридцять сім, може п'ять?
п'ять відсотків, да.
Ну, п'ять відсотків, ну, я думаю, що
п'ять відсотків, сто чотирнадцять тисяч. Ну, це ж земельна ділянка майже два гектари, так. Ну, стартову ціну лоту Погоджуємо, може п'ять відсотків. А термін передачі в оренду три роки, може, чи ну, як ви пропонуєте,
Ну скільки,
Давайте,
скажіть?
скільки?
давайте винесемо на сесію, так, е, депутати проголосують, там винесемо, е, запропонуємо, верніше, п'ять відсотків на три роки.
Ну да, на три роки
Ну так, так, да.
І все, а там уже.
де.
Угу.
А там буде видно.
Да.
М.
Да, потім вже буде ясно, да.
Тоді голосуємо.
Тоді будемо пропонувати так.
Угу.
Пропонуємо.
Так, Віктор Миколаївич?
М.
Ну да, да, звичайно.
Все, тоді голосуємо по цьому питанню. Хто за?
Всі?
Всі за.
М.
Рішення прийнято. Наступне питання. Володимирович. Ось я.
Відкривайте наступне питання.
Він так повернувся, та я не допечатала. Значить, наступне питання у нас сьоме питання. Це у нас по Гордієнко Тетяні Васильівні. Там, де е, знаходиться фізична особа-підприємець, здійснює свою діяльність. Е, Гордієнко Тетяна Васильівна, е, магазин «Мисливець».
М.
Її термін договору оренди закінчився ще в липні місяці, так як вона не звернулася вчасно для подачі документів необхідних для продовження оренди земельної ділянки. Тому ми будемо заключати новий договір оренди землі. І, значить, пропонується заключити. Вона звернулася також до нас от з заявою, лежить заява, щоб, значить, заключити договір оренди із сільською радою та встановити орендну плату вона не, не писала нічого, але на роки вона просить на п'ять років. Ну, тому голосуйте, будь ласка, давайте обговоримо те.
Ну, треба вирішити, який процент.
Да, відсоткова ставка і років скільки.
Ну, да.
Ну, на п'ять років ми завжди даємо, так як у нас виготовляється нормативно-грошова оцінка, раз у п'ять років вона поновлюється, тому ну, на більше, я думаю, що це не, недоцільно.
Ну да, ну, так воно да, ну.
А от відсоткова ставка, ну, вісім відсотків.
Була в її скільки відсотків до цього?
До цього була, до цього була п'ять відсотків.
Старого п'ять відсотків.
Ну, здійснює свою діяльність. Таке. На, якщо вона збільшується, то наскільки вона буде збільшуватись? На тисяч дев'ять у рік вона буде збільшуватись, збільшена буде нормативна грошова оцінка земельної ділянки. Є в нас такі підприємства, що платять також по вісім відсотків.
Так що, дивіться.
Пропонуйте.
Пропонувати можна.
Воно все дорожає, але Бог знає.
Е, Воно то так все дорожає, але як е, не буде потім возмущення, як бідні зробили вісім, а тоді буде,
Не їмо.
Ну, так завжди можна звернутися.
буде п'ять там. Знаєш, як будуть зараз.
На три відсотки підняли.
Можна звернутися і зме-, змен-, в сторону зменшення, якщо людина не спроможна буде платити.
Ну да.
Ми ж завжди йдемо їм на зустріч.
Зараз будуть питання, чого цим не піднімається відсоток.
Ну, по-перше, ну, на, наразі земельна ділянка не сплачується за неї орендна плата, не нараховується, так як договір оренди є не заключений на даний час, він є просрочений. У нас таких немає, що просрочують, у нас всі платять справно.
Ну, якби, якби цін <laughs> наверстати.
Може, сім?
Опущений. Я знаю, що.
Давайте, може, не будемо так наших підприємців зразу.
Да, да, з плеча рвати.
Да. А, а підіймемо там на якісь шість відсотків.
Потихеньку подимати треба.
Хай буде, я думаю, шість.
Ну да, тоді ж воно буде саме перед.
Що?
Ну, шість відсотків це вже, це вже ну, всі в основному у нас платять так.
Вітя, що ти думаєш? Всі у нас платять?
п'ять-шість у нас платять так.
Ну, п'ять, я знаю, да, платять.
п'ять, п'ять фізичні в основному, да, платять. Юридичні є у нас вісім платять також.
Хто з юридичних платить вісім?
Ну, а це хіба юридично?
Горщиківське С С Т там щось нині.
Ну, Горщиківського С С Т там потужніші масштаби.
Да.
М.
Да.
Ну, а ці тут по шість платять, да. Ну, таке шість, так чи да, шість там.
Тоді давайте зробимо шість. Будемо рекомендувати на сесії шість,
Шість, да. Да.
Угу.
А там як?
а, а там може, можливо,
Да, так.
Угу.
М.
щось поміняється.
Та там, якщо шість, а, я ще хотіла уточнити шість, це скільки там.
Все, голосуємо тоді.
Взагалі, це три тисячі, так же ж, один відсоток. Один відсоток це чи скільки, чи триста сорок чотири, три тисячі чотириста сорок. О, це три тисячі, думаю, це не так то багато. Добре.
Так, голосуємо за сьоме питання.
Ну, в рік, ну да. В рік, да. В рік, так.
Хто за? Підніміть руки.
Ну і останнє питання. Ось Саган Любов Павлівна просить припинити право
Одноголосно.
Да це...
користування земельної ділянки. Така бабулечка на п'ятиповерховому будинку білом живе.
Хто це?
Білом же ж, да, вона?
Ну, по-моєму, так. Да.
Так, так.
Мгм.
десять соток в неї було там по вулиці Молодіжній, межує з земельною ділянкою Масник та Сороки.
То це, мабуть, десь там на Жибіні, да?
Запам'ятовуйте. Комісія, мо- можливо, хтось захоче в користування <laughs> чи в оренду, то буде знати, що там вільна ділянка.
Це, кажу, це на Жибіні, це на тих, на тих полях, мабуть, да?
Угу.
Ну да, да, да.
То, ну тут.
Да, там біля домиків близько.
Ну, ну, як
Мгм.
Ну, просить людина припинити, значить, йдемо
Ну да, це
Ну, так.
на зустріч, вона вже старенька.
добровільна відмова.
Від землі, так, да.
Все, голосуємо.
М.
Голосуємо, да. Хто за?
Просто а, так.
Да.
Ну, ну так, наче всі питання, які, які були засідання.
Одноголосно. Все, тоді на цьому засідання земельної комісії оголошуємо закритим.
Так.